В роботі у нас Opel Insignia, але зі значком Vauxhall тут і зі значком Vauxhall тут. А все це через те, що, як я думаю, машина тут була в Д Т П по передній частині і просто замінили на, е, получається, бампер і е, руль з англічанки, бо це було дешевше. По машині у нас багато помилок по подушках. По подушках вирішувати питання власник сказав не буде. По фарах проблема по датчику е, рівня кузова. Потім по проводці я вже тут там трохи порішав. Тут роз'єм був розломаний, там роз'єм, там роз'єм. Ну, коротше, зараз все більш-менш нормально. Потім тут е, минулий власник видалив каталізатор, але з лямбдою нічого не робив. То я зараз якраз читаю прошивочку, щоб зробити Євро два. Доволі довго в нас загружається, більше години. Також у нас є відеореєстратор, який під'єднаний дротом аж в багажнику. Буду переробляти цю систему на те, щоб воно працювало від запалення. А також не працюють задні парктроніки. Помилка там по всім чотирьом датчикам, по всім. Думаю, що проблема е- десь спільна, або немає маси, або немає плюса. Якось так. Маємо результат виконаної роботи. А саме помилки у нас всі тухнуть, окрім подушок. Але подушки, як я і говорив, власник відмовився поки що ремонтувати. Далі у нас е, успішно прошита була машина під Євро два. Е, виключений опрос другого лямбда зонда. Також забув сказати, що в нас встановлена е, розетка на фаркоп. І по заднім парктронікам проблема в нас була в перегнивших дротах.